Фармадол таблетки від головного болю.
Друзі, доброго ранку ще раз. Ну, отже, підвісні кашпо, кажуть, літній хіт. Це найпростіший спосіб, ми розуміємо, прикрасити балкон, терасу чи вікно. Але треба за ними доглядати. По-перше, вони практично завжди на сонці, плюс можуть висохнути, плюс якщо ми від'їжджаємо, що з ним робити, щоб воно не вмерло у нас прямо на балконі, а було красиво, квітло. З нами Олена Самойлюк сьогодні буде про це нам розказувати. Правильно?
Добрий ранок. Так.
Отже, це модно?
Так, це модно, це швидко, це доступно і красиво.
У нас є отакий вазончик.
Угу.
Такі дві квіточки.
Це, до речі, да, це, до речі, класний варіант, у кого, наприклад, на балконі немає зверху, куди підвісити підвісні кашпо, можна повісити просто на бильця на балконі. Тому це більш новий, більш сучасний варіант підвісного кашпо.
Чимось відрізняється вибір рослини для кашпо і просто для підвіконня? Чи це абсолютно те саме і немає різниці?
Зазвичай є набір, наприклад, там 3-5 рослин, які можна садити в такі кашпо, які можна потім ставити на балкон. Це всім нам відома петунія.
Угу.
Її, ну, скажімо так, не зовсім різновид, але трошки відрізняється від петунії, це сурфінія. Є ще їх родичка калібрахуа, є бакопа і є ось така пеларгонія, вона ж калачик її знають в народі. Тому, в принципі, є набір от певних рослин, які однозначно підходять для балкону.
Угу. Добре, місце, де їх ідеально найкраще розміщувати на балконі? От якщо.
А по суті, місце ролі не грає, буде грати роль, ну, скажімо так, залежить догляд від місця, де ми будемо розташовувати. Тому що, якщо, наприклад, у нас сонячна сторона і рослини будуть постійно знаходитись на сонці, нам треба пам'ятати про рясний і частий полив.
Угу.
Тому що якщо допустити сильне пересихання нашого кашпо, рослина може зав'янути і її дуже важко буде виходити потім і повернути до її красивого зовнішнього вигляду.
А от зараз Київ та й Україну підзаливає дощі. На це треба звертати увагу, там, ховати їх або не дополивати, бо дощ заливає. Чи...
Так, звісно, якщо у нас кашпо вологе постійно, ми його додатково не поливаємо. І тут ще є дуже важливий момент, якщо воно десь висить і постійно в нього потрапляє вода, або дощ, або, наприклад, зливається там десь з балкону, то його варто прибрати, тому що якщо постійно там буде вода, може почати гнити коренева система.
Угу.
Тобто 1-2 дня це нормально, але якщо там це, наприклад, протягом тижня відбувається, це вже критично, треба прибирати в якесь більш сухе місце.
Ну, от як зараз заливають їх. А якщо прибрати не можна, можна зробити просто якусь парасольку або якось накрити, придумати, так?
Парасольку поставити. Можна, можна, можна. Звісно, так, можна.
Добре, підрізати. Як за ними доглядати? Він якийсь особливий догляд, чи це так само класичний, як за домашніми рослинами?
А відрізняється тільки від культури. Наприклад, у петунії варто обрізати ті квіти, які відквітли, щоб вона довше, рясніше і краще давала нові квіти.
А, не витрачала сили на ті.
Так. У пеларгонії можна теж зрізати ті квітоноси, які відквітли, щоб, ну, по-перше, вони естетичний вигляд нам не портили, по-друге, щоб, знову ж таки, рослині зробити таку послугу, зробити їй легше, щоб вона далі нові квіти розвивала швидше.
Угу. Угу. А якщо от ми висадили таке красиве кашпо, а десь воно гарно росте, десь погано, десь, може, кудись уходить, якось направляти можна ці квіти?
Угу. А якщо це, наприклад, петунія ампельна у нас, да, котра звисає з підвісного горщика, ми можемо, наприклад, деякі ампелі, котрі ще невеликі, ми можемо їх розкласти вздовж нашого кашпо. Тим самим закрити, наприклад, ті місця, де є оці прогалини, да, де, наприклад, рослини ми могли втратити.
Угу.
Плюс ми можемо, якщо це ну, якби критична ситуація, да, у нас там напівлисий ящик стоїть, ми можемо докупити, наприклад, рослини, розсаду і досадити от в ці місця.
О, я так розумію, це і стосується того моменту, що якщо ми висадили, вони відквітли, ми чекаємо вже другого врожаю, а його все нема, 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 нема.
Угу.
Що нам робити? Нам вирвати і посадити нові, чи треба чимось удобрювати, задобрювати?
Спочатку ми стимулюємо добривом. Якщо це добриво для цвітіння використовується для тих рослин, які ми вирощуємо, або будь-яке для квітучих рослин. Якщо нічого не виходить, тобто ми бачимо, що у нас кущики загальмували в рості, вони не дають нових квітів, то, звичайно, можна поміняти на якісь інші рослини, тобто які теж підходять для балкону.
А з приводу от поливу, є якісь нюанси, коли це правильно робити? Бо я знаю, що от в мене нещодавно знайома висаджувала квіти, і вона каже, треба робити ввечері, поливати ввечері, щоб вони краще прижилися.
Угу.
І, в принципі, робити це там зранку, як не поливають вдень.
Угу. Угу.
Тут так само?
Так, все правильно. Вдень поливати не потрібно, тому що може бути сильне сонце, да, і тоді у нас буде перегрів ґрунту в горщику.
Угу.
Це, на жаль, травматично для рослини, і коренева система може постраждати. Тому я завжди раджу поливати або рано вранці, це десь, ну, умовно, там, 8, 7, 8 ранку, коли ще не дуже сильне, не дуже активне сонце, або це вечір десь ближче до заходу сонця, це десь там 5, 6, Ну і там до 9, умовно кажучи.
Угу. Ага, добре. Ну, бачите, з доглядом, з висадкою квітів кашпо, які квіти краще обрати, ми розібралися, але TikTok підкидає нам різні поради, не тільки з приводу дизайну, а й догляду. Давайте ми подивимось і попросимо Олену прокоментувати.
Добре. Правильно називається?
А у нас, ну, в мене відвертий шок.
Так.
По-перше, бачите, ці, що можна створити з пляшанки із води?
Так.
Такі штуки, і воно, в принципі, і красиво, і функціонально, я так розумію, може бути.
Так, звісно.
Але наступне відео з цими рослинами, які з мушлями, що це за рослини?
Мушлями. Так.
Як вони вниз ростуть?
Я, на жаль, не згадаю швидко назву, як називається цей тип рослин, але це рослини, котрі не потребують поливу.
Взагалі?
Взагалі. Так, це є певні типи рослин, які ростуть, по-перше, без ґрунту, по-друге, без поливу.
Це ідеально.
Та, вони такі от повністю декоративні. Ну, їх там треба оприскувати раз там на якийсь час, але, в принципі, вони так, вони ростуть без нічого, по суті.
Це ідеальні квіти, ідеальні рослини просто.
Та, рослини, так.
Я забуваю поливати, а воно собі росте, пшикнув.
І все, і йому прекрасно.
Клас. Так, ми насправді повернемось за мить, тому що в нас ще буде календар садівника, що треба робити на городі, що не треба робити, що збирати, що саджати. Тому дочекайтеся. Друзі, доброго ранку. Ще раз з вами сніданок вихідний, Олена Самойлюк. І сьогодні ми говорили про підвісні кашпо.
Добрий ранок.
Якщо ви пропустили, вам доведеться зазирнути на YouTube, трошки відмотати і подивитися. Це класна штука на балкон, красиво та й від спеки допомагає. Але, як і обіцяли, календар садівника. Що треба робити наступний тиждень на городі. Як прогноз погоди, зараз у нас тут з'явиться, і Олена нам все розкаже і прокоментує.
Так.
Отже, понеділок, 3 липня. Від нього і почнемо.
Так. Ми продовжуємо збирати ягідні наші. Це полуничка зараз, це малина. І, в принципі, все, що встигло, порічка ще встигла у нас зав'язатися.
Угу.
Тобто ми це все збираємо, щоб воно не гнило у нас на городі.
Так.
Потім ми робимо підпорки для плодових дерев, тому що зараз уже у нас яблучка достатньо зав'язані, груші у нас теж зав'язані, і щоб не було таке, що наш врожай може пошкодити
Угу.
А, від ваги.
гілочки, від кількості, від ваги.
Ага.
Так, ми їх обов'язково підпираємо. І з приводу інтенсивності поливу грядок, якщо, звісно, у нас буде така температура і вологість, як зараз, то ми не збільшуємо полив, але якщо все ж таки сонечко прийде до нас і буде спека, то, звісно, потрібно подбати про гарний полив, тому що недостатньо поливу, на жаль, дуже погано вплине на наш врожай.
Отже, бачите, як мінімум на цей тиждень у вас є три задачі. Збирайте урожай ягід, підпирайте дерева, яблуки, груші, бо якщо у вас буде великий врожай, щоб вони не пошкодили ваші дерева. І, як Давид Веко казав, липень, в принципі, спекотний місяць. І тиждень так само обіцяє бути спекотним. Не забувайте поливати ваші рослини. А у нас, насправді, Олен, ще є класна історія.
Так.
Фотографія. На острові Борнео знайшли новий вид пальм. Не знаю, чули ви чи ні, ми хочемо розказати і показати, яка здатна квітнути і плодоносити під землею. Уявіть собі. Їх плоди, улюблені ласощі місцевих бородатих свиней.
Нічого собі.
Вчені припускають, що запилюватися квіти пальм можуть рильцями хряків, які риють землю у пошуках якраз цих самих плодів.
Угу.
Нова пальма вже давно була відома місцевим племенам, але для наукової спільноти вона залишалась непоміченою. До її виявлення ботаніки вважали, що тільки одна рослина еволюціонувала до цвітіння чи плодоносіння під землею – це підземна орхідея.
Клас.
Виявляється, ще й такі пальми. Ну це як картопля.
Класно. Ну, схоже, да, схоже. Я чомусь згадала про заміокулькас, доларове дерево. У нього ж теж такі бульбочки в ґрунті, але це, ну, дійсно, це вражаюче, щоб квітла рослина і ще й плодоносила під землею.
А.
Ну, це просто дивина природи.
Тепер фраза «де ти відкопав ці квіти», вона може бути, <laughs> набуває сенсу буквально.
Так. Набуває сенсу.
Отже, з нами була Олена Самойлюк, сніданок вихідний з вами, і ми продовжуємо.
У п'ятницю о 21:40.
Коли-небудь в підручниках історії буде розділ оборони Миколаївщини. І обов'язково кілька слів про нього.
Мені пропонували там пару мільйонів доларів за те, що при вторгненні, щоб я 2-3 дні не брав слухавку.
А ще напишуть про роль генерала Марченка.
Приїхав в 4 утра, я зустрівся з Віталієм Кімом. Він мене побачив, каже: "Ти воєнний?" Я кажу: "Ну да".
Там буде написано про повагу,
Тепер ви не наш начальник, тепер ви наш командир.
Круто. Про призначення,
Таке враження, якби наче я для цього жив. Ну, серйозно.
про відчуття гордості.
Зараз кожен миколаївець розуміє, що Миколаїв – це місто людей з яйцями, да, ось такими.
Про команду, на якій війна випалила свій знак якості, про людей, які без страху хочуть повернути Миколаєву колишню велич і славу, а людям комфорт і мир.
Таку команду не можна купити. Для такої команди важливий лише результат. Я пишаюся своєю командою.
Мосейчук плюс Кім та його команда у п'ятницю о 21:40.